Гончаров Олексій, підприємець зі Сходу, з Луганщини. Зараз знаходимося в місті Буча Київської області, де започаткували швидкий ресторан корисного харчування «ЗАвертай». Це ідея дружини, вона придумала цей проєкт, а мені довелося його реалізовувати.
ЗАвертай – це салатна страва, яка загорнута в тортілью з яєчним омлетом. За дві хвилини ми видаємо страву повноцінну з зеленню, м'ясом, овочами, рибою, яка насичує тебе по-справжньому, швидко, але корисно.
В сфері громадського харчування ми працюємо приблизно з дві тисячі восьмого року в Стаханові. Починали розвивати мережу стрітфуду. В дві тисячі чотирнадцятому році в результаті першого вторгнення і анексії Луганщини. Тоді ми залишили в Стаханові все, що було, житло, бізнес, і були змушені виїхати. В двадцять другому році, да, ми знову були вимушені залишити Гірське, домівку, бізнес. Одне слово, яке характеризує наш шлях, це незламність. Майже вся команда у нас з Гірського, це ті люди, які працювали з нами ще на Луганщині. Для нас електроенергія – це все. Через різкі перебої завжди страдає техніка. Ми вже мали проблеми з виходом з ладу обладнання. Це є проблема для бізнесу. Про проєкт ми дізналися з інтернет-ресурсу, про грантові програми. Сама форма заявки дуже зручна, дуже зрозуміла. Ми встановили систему енергонезалежності, це сонячні панелі, це інвертор, це батарея номінальною такою потужністю на десять кіловат. Вже економимо і отримали цю гарантію цієї енергонезалежності у випадку відключення. Ми дуже задоволені цією програмою, цією підтримкою. Для нас це дуже важливо. Ми дуже вдячні.